Нова радість стала, яка не бувала. Українців на 1+1 Україна Різдво об'єднало.
Величезна шана нашим захисникам за те, що це свято в нас буде.
Щирі розмови,
Українці зараз показують свою незламність всьому світові. За перемогу!
улюблені хіти та несподівані дуети. Наш незламний гумор
Туди, куди не дістає наша зброя, туди влучають наші жарти.
Раз, два, три і 140 мільйонів інфарктів.
та радість неочікуваних зустрічей. Ти не один.
Христос народився. Славімо Його! З Різдвом!
Різдвяна прем'єра 25 грудня о 21:00 на 1+1 Україна.